І нехай день для добрих людей буде добрим. В нас сонечко, третє квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Радісніше працюється, коли сонечко, бо в дощ якось ходиш, тільки місиш <laughs> грязюку. Бо тягне мене до землі, до городу. Трішки там в інтернеті побачила інформацію, що ось в землі там якісь мікробактерії, які ощасливлюють. Та можливо і так, а можливо і не так. Якщо людина м, прагне трохи віддати своєї силоньки землі, земля вона дійсно повертає сторицею, а то навіть ще більше, в тисячі разів. По-перше, плодами, ну і радістю того результативності своєї праці. Навіть коли щось посадив і там уже землю тупо обробив, та ще якщо вручну. Я переважно працюю на, на своїх городах вручну. Сапа, лопата, граблі – за такі основні інструменти. Ну і руками, дуже люблю руками. Тому руки в мене нормальні, ну, мається на увазі, якраз коли починається сезон, то такі робочі, гарні стають у мене руки, любимі мені руки. Ось. Відмити їх завжди можна, і нігтики нафарбувати. Я вам зараз просто е, ділюся маленькою частинкою, маленькою частинкою своєї енергії. Е, кажу вам доброго дня, добрі люди. Нагадую, що шостого квітня ми печемо бабки і бабенята, а дев'ятого серпня вже в мене йде підготовка, ну вже повним ходом йде підготовка до фестивалю «Борщику у глиняному горщику». Я зараз буду вам часто про це говорити. Знаєте, кому що болить, то про те й говорить. Мені це не болить, мене це наповнює, надихає. І я бачу, що воно наповнює, надихає навколо мене клубівців, наш широкий і великий клуб борщотворців і тістотворців. До речі, в клуб борщотворців і тістотворців реєстрація відкрита. Можливо, хто бажає долучатися, мені напряму пишете. Там дуже прості правила. Бути людиною, бути в нашій команді. Є невеликий членський внесок. Ну і брати участь у наших фестах, проявляти себе. Нехай день для добрих людей буде добрим. Та то я милуюся вербою, воно сусіда котики мені видно. Оце ж та верба, на яку я, а, а моя поруч стоїть. Я ж на ту вербу залазю та й дивлюся ж, де ж мої руді їдуть чи ні, чи Будко вже їде, чи ні вже ті бабки пекти. Чи там де той фестиваль. Ну так. Це ж, і це не мемчик, це, це направду. Все Сергій Андрійович Калінін каже, та не сиди на тій вербі, холодно. Та ні, вже, вже, вже не зимно, то в зимі було холодно. Я виглядала різдвяну зустріч, а тоді весняники, а зараз вже потепліло. Друзі, до скорої зустрічі, бо пишете в приват, де ти ділась. Я, е, <laughs> я тут, я працюю, вона працює. Ну тільки вона не знаю, а я точно працюю.